Миру Божого вам! Ознака останнього часу, написана в Біблії, виповнилася. І буде в останні дні, каже Бог, зіллю від духу мого на всяку плоть. В двадцятому столітті було велике злиття Святого Духа на церкву по всьому світі. І всього за сто років біля півмільярда людей отримали хрещення Святим Духом. То чому ж в двадцять першому столітті такий духовний упадок? Відповідь в тому, що за будь-якою інформацією стоїть дух. В двадцятому столітті у церкви на першому місці було Слово Боже, на яке зливається Святий Дух. А в двадцять першому столітті інформаційний прорив. І на першому місці стали блогери, коучі, клоуни, кіно, ігри. Тому прийшли інші духи, нечисті. І стало більше гріха, проклять, хвороб і жахів. То що ж робити? Відповідь дає Слово Боже. Покайтеся і хрестіться в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів і отримання дару Святого Духа. І тоді ви побачите, як Ісус вижене з вашого життя всяку чортівню і зіллє Святого Духа. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє. Миру Божого!